Вітаю! Це розминка! А одразу після розминки ми почнемо хобі-тайм, у якому познайомимо вас із греко-римською боротьбою. Греко-римська боротьба – це європейський вид боротьби, мета якого покласти супротивника на лопатки. В даному стилі суворо заборонено захоплення нижче пояса та використання підніжок. Виник цей вид спорту у стародавній Греції і відігравав значну роль у фізичній підготовці воїнів. Згодом боротьбу освоїли і римляни. Вони використовували її в поєднанні з кулачним, а в боях гладіаторів з озброєним боєм. Проте у наш час це більш гуманне заняття, яке покращує фізичну форму як дорослих, так і дітей.
Вообще мы принимаем детей э, с шести-семи лет. Ну, конечно, для борьбы подходящий более сообразительный возраст – это с восьми-девяти лет. С десяти лет это больше дети соображают, и у них лучше это получается. Э, естественно, тренировки разные. У детей детская тренировка, у взрослых, молодежи. У каждого категория, возрастная категория свои тренировки и свои нагрузки.
Цей вид спорту прокачує усі якості спортсмена – витривалість, фізичну силу, координацію рухів, спритність та швидкість переміщення. Під час тренувань борці велику увагу приділяють постановці правильного дихання, поступово нарощуючи темп і складність навантажень.
Детские тренировки, смотрите, у нас в первую очередь мы начинаем с разминки. Естественно, минут пятнадцать-двадцать разминаемся, потом показываем борцовские приемы, элементы какие там, э, и акроб-, включая акробатика и физические упражнения.
Головне у боротьбі – контролювати правильне положення на килимі. Так ви зможете розрахувати відстань і чітко виконати кидок. А якщо задіяти розум, можна ще й спрогнозувати наступні дії супротивника і виконати цей кидок блискавично. Чим успішно користується Алі, який займається боротьбою вже чотири роки та неодноразово перемагав на змаганнях.
Тренер має свій підхід до кожної дитини. Його діти поважають як тренера, як дуже розумну людину.
Для правильної мотивації дуже важливо зацікавити дітей, щоб вони потім із захопленням розповідали усім про свої малі і великі досягнення.
Я недавно е, почав займатися цим видом спорту, і мені дуже подобається тут займатися.
А що найбільше подобається на тренуванні?
На тренуванні сальто і кувирки.
Больше мне всего понравился э, подъем, разгиб, прыжки через голову и игра регби.
Я перемагав на обласних змаганнях третє місце.
Зараз спортсмени набирають форму, яку втратили за перші місяці війни, коли не було можливості повноцінно тренуватись, а попереду нові змагання.
Нам буквально месяц-два плюс-минус назад э, разрешили работать, провести детские турниры, уже там соревнования. Мы сейчас работаем в этом направлении.
Буквально э, могу сказать про наши планах. Недавно поступило нам предложение провести э, совместный тренировочный сбор э, в Турции с нашими детьми, сборниками. У нас планируется международный турнир в Румынии. Сразу после сбора мы хотим участвовать в этом турнире и показать, на что наши дети способны, показать свою силу.
Я теж наважився показати свою силу, але для моєї вікової категорії у словосполученні Ю тринадцять потрібно змінити розташування цифр, тому й суперник у мене відповідний. Вийшло з першого разу, я усміхаюсь, а все тому, що моїм суперником було опудало. А у вас вийде кинути справжнього противника, якщо, звісно, будете наполегливо тренуватись. Ви можете як завгодно витрачати свій вільний час, але краще робити це з користю. Це був Хобі Тайм. Побачимось!